Я жінка, що має інвалідність та вже виїжджала за кордон. Перший раз мене супроводжував син. Коли я повернулася в Україну, він там залишився. Чи можу я наступного разу виїхати зі своїм чоловіком?
Цікаве питання від вінничанки з хитринкою, але необхідно сказати, що в законодавстві обмежень щодо виїзду за кордон зі своїми супроводжуючими, чи то чоловік, чи то дружина, наприклад, чи то син, їх немає.
Жанна Грушко, 29 років, адвокат, кандидат юридичних наук. Закінчила Національний юридичний університет Ярослава Мудрого, Інститут законодавства Верховної Ради України, керівник адвокатського центру Жанни Грушко, заступник голови Молодіжного комітету Національної асоціації адвокатів України УНБА «NextGen», доцент кафедри права Вінницького торговельно-економічного інституту Державного торговельно-економічного університету.
Це питання регулюється абзацом 4 пункту 2 з позначкою 1 правил перетинання кордону. Що вони визначають? Що фактично сьогодні батьки, які мають інвалідність першої або другої групи, мають право перетинати кордон або зі своїми дітьми, або зі своїм чоловіком. Тобто в даному випадку, виїхавши за кордон зі своєю дитиною, ви і не обмежуєтеся в праві перетнути кордон разом зі своїм чоловіком. Але треба зважати увагу на групу інвалідності, тому що якщо ви перетинаєте кордон у супроводі як подружжя, то тут достатньо мати групу першу, другу або третю, тобто будь-яку. Якщо ми говоримо про перетин кордону з вашими дітьми, то тут ми обмежуємося групою першою або другою, і це вже буде регулюватися абзацом не третім, а четвертим цього ж самого пункту правил перетинання кордону. Вони затверджені постановою Кабінету міністрів номер 57.
Постанова Кабінету міністрів України від 27 січня 1995 року номер 57 про затвердження правил перетинання державного кордону громадянами України. Абзац 2 пункт 1 говорить про те, у разі введення на території України надзвичайного або воєнного стану перетинати державний кордон мають право особи, які мають дружину, чоловіка із числа осіб з інвалідністю і супроводжують таких дружину, чоловіка для виїзду за межі України за наявності документів, їх нотаріально засвідчених копій, що підтверджують родинні зв'язки, інвалідність.
Тому фактично повернення і супроводження та перетин кордону разом із вашими родичами першого ступеня споріднення у кількості перетинання не обмежується. Поки буде діяти воєнний стан, доти будуть діяти саме ці правила перетину. Коли закінчиться воєнний стан, тоді скасуються взагалі обмеження щодо виїзду за кордон, зокрема чоловіками віком від 18 до 60 років. Вам необхідно, по-перше, мати документи, які підтверджують вашу наявність інвалідності. Це саме має бути пенсійне посвідчення, яке підтверджує таку групу. Довідка до акту огляду МСЕК нам не підходить. Може виникнути ще питання з приводу того, а якщо особа не має права на призначення пенсії і їй не видають пенсійне посвідчення, як бути тоді в такому випадку? То тоді вона має право на призначення соціальної допомоги як особа з інвалідністю, і їй видають окреме посвідчення в органах соціального захисту. І ви маєте, крім цього документу, який підтверджує наявність у вас інвалідності, додати документи, які підтверджують родинні зв'язки. Це або свідоцтво про народження, або свідоцтво про укладення шлюбу безпосередньо, і перетинаєте кордон разом зі своїми супроводжуючими, там не одного разу з усіма, а кожного разу, скільки вам потрібно, стільки ви перетинаєте. Ви можете повертатися на територію України із супроводжуючими або без супроводжуючих, перетинати кордон з новими супроводжуючими, наприклад, з чоловіком, право маєте, і до вас, як до особи з інвалідністю, відповідальність в даному випадку застосовуватися не буде, якщо ви повернетеся без тієї особи, яка вас супроводжувала.